Розмірами 6 на 4 метра, місткістю до 20 осіб, модульне укриття з'явилось у Житомирі. Це перше сховище такого типу в місті. Розмістили його поблизу скверу по вулиці Лятошинського.
Зараз уже в даний момент, на даному етапі вже виложена підлога, зводяться стіни і плануємо завершити ще накрити кришкою.
Після монтажу самого укриття планують проводити внутрішні роботи та благоустрій, а саме встановлювати двері та відеокамери.
На даний момент розглядається декілька варіантів встановлення дверей, тобто це можуть бути звичайні двері, але ми ж все ж таки розглядаємо варіант встановлення автоматичних дверей. Тобто, як ці двері будуть працювати? Під час сирени двері будуть автоматично відкриватися, люди зможуть заходити в бомбосховище, перебувати там під час сирени, ну, під час тривоги. І після того, як буде сирена про відбій тривоги, двері будуть автоматично зачинятися. Люди, які знаходяться всередині, вони зможуть нажати кнопку, двері відчиняться, вийти наружу, а потім буде бомбосховище автоматично закрите. Чому розглядаємо такий варіант? Тому що в такий момент, як людський фактор, ви розумієте, що тривога сирена може бути протягом доби, тобто будь-який час. Тому я думаю, що це найкращий варіант, тому що не завжди людина, яка поруч знаходиться, вона може відійти і не завжди зможе відкрити. Тому розглядається такий варіант. Але це ще поки що в планах.
Щодо стійкості такого укриття говорять, перевірено на інших містах України, зокрема Херсоні. Розраховане воно на захист від уламків.
Даний модуль розрахований витримувати навантаження ударної хвилі 100 кілопаскаль. Тобто такі характеристики і такі випробування, які дає нам постачальник, вони можуть забезпечити від попадання таких ракет, як шахеди, і непрямого попадання, тобто таких більш серйозних ракет, як кінжали і тому інше.
Усього ж КП «Зеленбуд» закупило 4 таких модуля.
Три з цих модулів – це на 20 осіб і один модуль на 50 осіб. Загальна вартість складає 6 мільйонів 745 тисяч.
Сьогодні також планують встановити модульне укриття у сквері на Покровській. Користуватися сховищем житомиряни зможуть вже приблизно наприкінці місяця. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.